Найбільше у новорічну раду рвуться студенти і таки прориваються з бічного входу на Грушевського. Депутати цього не бачили, а міліціонери хутко виволокують за ноги непроханих гостей.
Не бейте девушку вы! Хранители порядка, мать вашу, не трогайте девушку! Уйди ты!
Так молодь протестує проти реформаторських ідей в освіті. Штурмувальників виставляють за двері. А за ними і їхній сюрприз депутатам з законопроектом і петардами.
Руки прочь от студента, и твари такие!
Депутатам більше до вподоби ось таке привітання. Причепурені житомирські жіночки приїхали привітати спікера, засівають у парламентських кулуарах.
Хрін, капуста, сирівець, сливи, хліб, грибочки, яйця, бульба, огірочки.
Знаючи слабкість спікера до вишиваних рушників, привезли з собою поліську вишивку.
Душа співає.
А в опозиції душа плаче. Нагадують, їхній лідер за ґратами. Пише листи з колонії. Юлія Тимошенко почула, що цього тижня депутати збираються не лише засівати, а й українську трубу здати в оренду. Лідер фракції зачитує звернення.
Я закликаю українську владу підтримати свій запал, втримати свій запал і не чіпати ГТС та інші стратегічні об'єкти. Юлія Тимошенко.
И я не думаю, что с нашей стороны нужно делать что-то опережающее, чтобы стимулировать данные переговоры. Когда переговорщики достигнут каких-то согласованных действий, только после этого можно определять консолидированную позицию и выходить с какими-то законодательными документами. До этого опережающе, с моей точки зрения, было бы делать это неправильно.
Переживати радять не раніше п'ятниці. Саме тоді депутати планують заслухати, до чого надомовлялися українські можновладці у Москві. А потому буде й труба. Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов, Олексій Іванченков. П'ятий канал.